Прощання із захисником. У Сумах провели в останню путь Віталія Кучкова. Швидка для жінок. Міський пологовий будинок у Сумах отримав від благодійників карету швидкої допомоги. Робот-стрілець. У Сумах винайшли механізм для дистанційного ведення вогню. Близько 200 ударів завдала російська армія протягом неділі 8 січня по території Сумщини. За інформацією голови обласної військової адміністрації Дмитра Живицького, Есманську громаду ворог обстріляв 4 рази із мінометів, граду та ствольної артилерії. Загалом зафіксували 44 вибухи. Внаслідок обстрілу пошкоджені 4 приватні будинки місцевих, школа та сільський клуб. 42 вибухи зафіксували у Миропільській громаді. Росіяни били з мінометів та артилерії. Російські снаряди пошкодили 5 житлових будинків та місцеву ферму. Новослобідську громаду армійці РФ обстріляли з мінометів. 29 пострілів із мінометів нарахували в Білопільській громаді. Вибухи зруйнували один житловий будинок. На території Хотінської громади розірвалися 18 російських мін. Після 21 години 8 січня росіяни обстріляли Серединобудську громаду зі ствольної артилерії та САУ. Загалом більше 40 вибухів. Також близько опівночі ударили із САУ по Зноб-Новгородській громаді. Після 7 ранку 9 січня обстріляли Есманську громаду з артилерії. За інформацією військової адміністрації, в усіх випадках обійшлося без загиблих та травмованих людей. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, загальні втрати російських окупантів на 9 січня – 111 760 військових. Також підбито 3080 російських танків, 6147 бойових броньованих машин, 2069 артсистем, 434 реактивних системи залпового вогню та 217 засобів протиповітряної оборони. Збито 285 літаків, 1856 безпілотних літальних апаратів та 275 гелікоптерів, 4809 автомобілів та 183 одиниці спецтехніки виведені з ладу або захоплені українськими оборонцями. На морі загарбники втратили 16 кораблів та катерів, збито 723 крилатих ракети.
Сумська журналістка Олена Адаменко говорить, сьогодні її у якості свідка викликав слідчий поліції через її пост у Facebook від 28 грудня. У пості аудіозапис частини розмови сумських чиновників. На них начебто радник голови обласної військової адміністрації Олександр Безніс погрожує працівникам держпідприємства «Дороги Сумщини», яке займається закупівлею робіт. Мова про 10,5 мільярдів гривень на утримання доріг Сумщини.
Мені відомо, що підприємство ТОВ «Дорком Холдинг», яке з яким ДП «Дороги Сумщини» уклали декілька договорів на виконання робіт і сплатили вже гроші, і що контактним номером телефону цього ДП «Дорком Холдинг», його контактним номером у системі «Прозоро» значиться лише один номер мобільного телефону, і це номер саме Олександра Безніса. Тобто радник голови ОВА приходить в державне підприємство, втручається в організацію проведення тендерів, просить внести дискримінаційні умови, і при цьому він має, ну, на мою думку, це явний конфлікт інтересів.
Також, як стало відомо журналістам Суспільного, голова обласної військової адміністрації Дмитро Живицький 20 грудня видав розпорядження про дозвіл на виїзд за кордон свого радника.
Підставою для погодження виїзду за кордон став лист громадської організації «Блок активної молоді», головою якої є сам Олександр Безніс. Тобто він сам собі, по суті, написав листа: я такий волонтер, хочу виїхати за кордон, щось там привезти. І він отримує зарплату, він офіційний радник голови військової адміністрації, і він збирається їхати, йому на місяць дозволили виїзд за кордон, щоб привезти якусь гуманітарку. При тому ми знаємо випадки, коли дійсним волонтерам відмовляють у праві виїзду за кордон.
В поліції кажуть, що відкрили кримінальне провадження.
За даним фактом відкрите кримінальне провадження за статтею 191 Кримінального кодексу України привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Досудове розслідування триває.
Мирослав Завальний, директор держпідприємства «Дороги Сумщини», в інтерв'ю Суспільному підтверджує те, що радник голови військової адміністрації намагався втрутитися в діяльність їхнього підприємства і погрожував його підлеглим. В інтерв'ю Суспільному заступник голови Сумської обласної військової адміністрації Олег Клименчуков так прокоментував ситуацію.
Ще на початку вересня до нас почала стикатися інформація про правопорушення та зловживання керівника даного підприємства. Збираючи і аналізуючи дану інформацію, 28 жовтня керівником Сумської обласної військової адміністрації було підписано розпорядження про внутрішній аудит ДП «Дороги Сумщини». За результатами цього аудиту з'явилася ціла низка порушень, в тому числі і кримінального характеру. Всі дані, які ми зібрали, ми сьогодні передали на Національну поліцію, управління стратегічних розслідувань та прокуратуру.
Телефон радника голови обласної військової адміністрації Олександра Безніса не відповідав.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше.
Але ми залишаємо за Олександром Безнісом право висловити свою позицію за фактами, викладеними в пості Олени Адаменко. Зазначимо, що для перевірки роботи директора держпідприємства «Дороги Сумщини» в обласній військовій адміністрації провели аудит підприємства, службове розслідування і як результат оголосили Мирославу Завальному дві догани. А щодо скандалу з аудіозаписами, видали розпорядження про створення робочої групи без дати кінцевого терміну її роботи. Ігор Стрільцов, Андрій Крамченков, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.
Він пішов на фронт, не повідомивши родичів і друзів. Звістка ж про загибель зібрала усіх близьких і побратимів на прощання з захисником. 22 грудня в Донецькій області обірвалося життя старшого солдата Віталія Кучкова. Родичі розповідають, чоловік прийняв рішення стати на захист країни в травні.
7 месяцев назад осколок в живот. Це вам і броніки наші.
Ми самі якби не знали, він від нас якби ми не знали, він якби скривав від нас, не хотів, щоб ми хвилювалися за нього. Ні мама, ні бабушка його. Ніхто. Ну от воює, а на передовій якби під Бахмутом буквально із грудня місяця.
Близькі розповідають, Віталій родом з Великописарівського району. У травні він мав відзначити 30-річчя. 2 роки, як чоловік створив сім'ю і ще не встиг дати життя дітям. Працював у поліції, останнім часом займався бізнесом. Життя військовика обірвалося під час виконання бойового завдання.
Чуйна людина, відзичивий, завжди прийде на допомогу. Теж пішов на фронт захищати. Бойовитий, вільний був, навіть не сказав нікому, тільки близькі, дуже, дуже близькі були. Знали, а так узнали вже задовго до того, що він вже пішов.
Щодня ми втрачаємо найкращих синів та доньок України. Найкращі воїни віддають своє життя за батьківщину, щоб ми могли тут спокійно жити, спокійно ходити, не боятися. Вони рятують Україну. Сьогодні просто вся Україна за їхніми плечима, і вони сьогодні рятують нас від цієї російської навали. Тому сьогодні ми тут, щоб провести в останню путь загиблого воїна, щоб поспівчувати разом родині. І ми повинні відвідувати такі заходи, тому що це наша спільна біль.
Воїна відспівали в Свято-Воскресенському кафедральному соборі Сум, а поховали на цвинтарі в селі Ворожба, що на Лебединщині. Анна Книж, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.
8 січня 39 років мало б виповнитися захиснику Сум Костянтину Клочку. Чоловік у останній тиждень лютого пішов служити до територіальної оборони, а вже 1 березня разом із товаришами намагався зупинити колону ворожої техніки неподалік міста. Там чоловіки прийняли бій.
Пішли рано вранці. Ну, ми розуміли, куди вони йдуть, але про це ніхто нічого не балакав.
А як ми дізналися, це було приблизно після обіду, десь привезли двохсотих. Я потім дізналася, що мій чоловік загинув у цій війні. І зразу сказала дітям, кажу, вас тато загинув як герой, захищаючи нас. І старший син каже: мама, ми це повинні пережити достойно.
Окрім дружини та дітей, у Костянтина Клочка залишилась мати. В його день народження вона разом із невісткою прийшла на місце, де разом з іншими бився її син.
Він мій син. Він був сміливий. Його всі любили, він усіх любив. Ми просто по телефону утром побалакали. А вони в Сумах, а я живу аж у Роменському районі. Я його не бачила, як він йшов.
Разом із Костянтином в тому бою віддали життя ще четверо бійців. В пам'ять про них неподалік місця загибелі встановили меморіальний камінь. Діана Крахматова, Андрій Крамченков, Суспільне новини, Сумщина.
За минулу добу на Сумщині рятувальники 4 рази гасили пожежі в житловому секторі, які за попередніми висновками фахівців виникли через недоліки конструкцій, порушення правил монтажу печей та димарів. Дві пожежі сталися у Глухові та селах Шаповалівка та Іващенкове. За інформацією речника Головного управління ДСНС у Сумській області Олега Стрілки, під час гасіння пожеж врятували 4 житлових будинки та одну господарчу споруду. Для того, аби вберегти своє житло, рятувальники закликають дотримуватись правил протипожежної безпеки.
Під час обігріву своїх помешкань, будь ласка, не залишайте печі без нагляду, а також не дозволяйте малолітнім дітям наглядати за печами. Якщо в печі є тріщини, нею користуватись не можна. Також зверніть особливу увагу, аби перед топковим отвором не знаходилось паливо, горючі рідини та матеріали. Не сушіть на печі дрова, одяг, а також інші предмети. І якщо ви розпалюєте піч, запам'ятайте, її розпалювати за допомогою легкозаймистих рідин не можна, адже вони можуть призвести до спалаху.
Карету швидкої допомоги передали Сумському пологовому будинку Пресвятої Діви Марії благодійники. Укомплектована автівка обладнанням для надання екстреної медичної допомоги. Тут є портативний апарат штучної вентиляції легень, два кисневих балони, киснева точка, а також спеціалізовані ноші. Окрім того, має кілька десятків поличок і два холодильники для зберігання медикаментів.
Ось один, дивіться. Тобто, ну, медикаменти, які повинні бути з холодовим ланцюгом, так? І ось ще один.
Наразі ця швидка єдина в автопарку Сумського пологового будинку, каже Ольга Чирва.
Одна машина у нас була легкова «Дастер», вона зараз в Збройних силах України була передана нами, а інша машина, вона, на жаль, вже старенька і не працює. І завдяки наявності такого спеціалізованого автомобілю наша допомога стане ближче до пацієнтів. Ми зможемо виїжджати до жіночого населення, до жіночих колективів та проводити скринінги на стан жіночого здоров'я.
Подарували швидку пологовому будинку благодійний фонд «Балу» у партнерстві з благодійною організацією «Освітні ресурси і технологічний тренінг».
Це повноприводна швидка допомога, яка може проїжджати в будь-яких складних умовах погодних, доставляти наших рожениць в клінічний пологовий будинок Пресвятої Діви Марії. Ми розуміємо, що зараз в державі досить складно, але разом з нашими донорами фонду, міжнародними організаціями ми допомагаємо нашому рідному місту Суми.
За інформацією Олександра Гриценка, наразі благодійники планують купити і передати ще одну карету швидкої допомоги іншому сумському комунальному закладу. Ірина Касьяненко, Олександр Сокол, Суспільне, Новини Суми.
Роботизована платформа для керування стрілецьким озброєнням дозволить воїнам триматися далі від бойових дій, розповідає старший викладач кафедри технологія машинобудування Сумського державного університету Іван Дегтярьов. За допомогою дистанційного керування можна навести зброю, прицілитися і стріляти.
Ось, власне, так відбувається рух у нас в горизонтальній площині. За допомогою цього ми можемо встановлювати кут, необхідний для зміни кута обстрілу якихось позицій ворога. От. І, власне, вертикальна вісь теж для можливості повторення рельєфу місцевості, для того, щоб у нас приціл залишався паралельно лінії горизонту в будь-якій ситуації.
Це поки що прототип з мінімальною собівартістю, каже Іван. Над винаходом працювали кілька кафедр університету. Інженери-конструктори відповідали за механічну частину.
Основа для даної платформи служили стандартні в основному деталі. Це ось редуктори, які покупні, мотори. От, і, власне, конструкційний матеріал – це профільні труби, листи, які вирізалися за допомогою лазерної різки і зварювалися, власне, теж Власноруч за допомогою електрозварки.
Платформу встановлюватимуть на квадроцикл, який доставлятиме її в необхідну точку. Оснащувати можна різними видами стрілецької зброї. Тримач на платформі можна змінювати в залежності від потреби. Платформа здатна працювати як стаціонарно, так і в русі. Над керуванням роботом працювали спеціалісти з автоматизації і програмування. Студент кафедри КСУ Денис каже, що мав нагоду використати на практиці знання, отримані в аудиторіях. Розповідає, що основою для роботизованої платформи став попередній винахід.
Нами була розроблена система для дистанційного керування німецьким кулеметом МГ-42. Це була станина, на якій закріплювались мотори і електроспуск. І був пульт оператора з дротом 20 метрів. І оператор міг з укриття вести вогонь і бачив зображення на екрані з тепловізійного приціла, який встановлювався безпосередньо на кулеметі.
Завідувач кафедри комп'ютеризованих систем управління СумДУ Петро Леонтьєв розповідає, невеликі замовлення з автоматизації від військових виконували з початку війни. Вивчивши попит воєнного часу, вирішили створити мобільний безпілотний робот, який би міг виконувати військові задачі.
Автоматизація, тобто ми займаємося розробкою різних автоматизованих систем і не тільки пов'язаних з електронікою.
Мають і інші актуальні винаходи, каже пан Петро.
От зараз дуже актуальна є сфера енергетики, це акумулятори, там інвертори і таке інше. От ми вже змогли собі зробити певну автономність. Зараз у нас відімкнули світло, але у нас тут невеличка лабораторія, всі можуть працювати, тому що у нас є певний, скажімо так, запас енергії, який нам дозволяє працювати.
Проєкт став одним з переможців щорічного конкурсу наукових проєктів та розробок молодих вчених на 2023 рік. Тепер науковці отримають фінансування від Міністерства освіти на вдосконалення платформи і виготовлення зразкової моделі.
Результат цієї перемоги буде, перш за все, початок роботи над цими проєктами, а вже по результатам їх виконання ми сподіваємось на впровадження їх результатів у реальний сектор економіки.
Креслення і документацію передадуть виробникам для серійного виробництва орієнтовно за півроку. Вже є підприємства, які готові взяти цей винахід у виробництво. Олена Рашевська, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.